Максим ЯКОВЛЄВ, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, з нами в студії. Вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо, що зголосилися. Ну, знаєте, тут доводиться одночасно вболівати і за збірну українську. Я не знаю, наскільки ви стежите за тим, але ми аудиторію інформуємо, такий наш обов'язок. І, звичайно, за ось цими е- поки що не переговорами, але процесами, які передують старту переговорів Україна ЄС. Те, що ми маємо бодай чітку дату, двадцять п'яте число, щойно Вікторія про це сказала, mm. чи це вже є певний такий позитивний сигнал і точка, від якої ми можемо відбудовувати, скажімо, подальшу перспективу?
Ну, подальшу перспективу побудовувати можна, єдине, що її важко передбачити, тому що перемовини тривають довго, зрозуміло, що це процес затяжний, але те, що коментують самі європейські мої колеги-експерти, які займаються питанням Європейського Союзу, це те, що от випадок України або кейс України, так, зрозуміло, війна, війна в тому числі за свободу, за цінності, які ми сприймаємо як спільні для Європейського Союзу, вони оживили Європейський Союз як такий. І питання про майбутнє, про членство України в багатьох країнах є консенсус щодо того, що Україна має бути членом Європейського Союзу. Вони на Майдані боролися за свободу, вони Європейський Союз тримали на своїх стягах, їх треба брати умовно. Є ще такий момент психологічний, я чув це теж від колег за кордоном, які кажуть, що є відчуття провини, що якби ми раніше могли Україну, ну якщо не взяти повністю, то чітко пообіцяти перспективи членства, і Україна дійсно була більш інтегрована, мабуть, не сталося такої катастрофи у вигляді російського вторгнення. Я переконаний, що це в Росії б не стримало в її імперських амбіціях, так? Але принаймні от такий психологічний фактор теж є, як такий. Тому я вважаю, що це безумовно дуже добре, але з іншого боку, додам просто да, третій пункт, там, де нам треба бути дуже обережним, не робити собі якихось ілюзій, що нас візьмуть наступний день одразу. От ми в день почали, ввечері сіли, вранці нас взяли. Є багато питань, і те, над чим нам ще треба працювати, однозначно є зауваження, і треба готувати, готуватися до того, що це не буде миттєве якесь рішення. Так, це наша перспектива. Україна, скоріш за все, ну, стає членом Європейського Союзу, просто треба мати терпіння, розуміти, що це теж свій процес, бюрократичний в тому числі, і до цього треба бути готовим, не мати марних надій, що це відбудеться миттєво.
Пане ЯКОВЛЄВ, зважаючи на те, що Європа активізувалася, те, що от ви сказали, що є певне відчуття провини, а, і, звісно, це не може бути миттєво, але чи можемо ми вже зараз говорити, якщо ми бачимо, як рішуче налаштовані наші європейські партнери, про те, що вже є якісь конкретні часові рамки, принаймні на які ми можемо розраховувати?
Я не можу так сказати, я боюся робити, ну я ж не почну там про два-три роки, два-три тижні, щось такого плану, я не можу обіцяти, тому...
Ні, ну можна про п'ятдесят років турецький приклад, тому тут...
Та якраз ми тут студентами розглядали в курсі про Європейський Союз, саме турецький приклад, ну там з дві тисячі вісімнадцятого року стоїть процес через те, що окрім, якщо спочатку це була дискусія, просто наведу про культурні відмінності, все ж таки країна ісламська, хоча в деякі документи Європейського Союзу намагалися уминати, що християнство як там щось утворююче для значення, для того, щоб саме залишити місце для інтеграції Туреччини. Це можливо. Але потім проблеми з Тими речами, якими, які є для Європейського Союзу наріжними. Це, зокрема, змагальність виборчість виборчого процесу. Туреччині це є, безумовно, але проблеми з таким в ухил, в авторитаризм і те, як це поводить Туреччина за Ердогана і посилення цих тенденцій, вони європейцям не подобаються. Потрібна повноцінно функціонуюча демократія з ринковою економікою, яка не становить загроз внутрішніх. Тому що те, що може, до речі, трошки пригальмовувати цей процес входження України, то поговоримо про негатив. От дивіться, в Європі ніхто не хоче умовного Орбанської Угорщини два, так? Або країни, яка буде проблемно все блокувати. Тому вони дуже акуратно придивляються, кого ми беремо в клуб, якому всі одразу стають рівноправними. І питання, поки Європейський Союз, а я підозрюю, до цього дійде, почне реформувати свої принципи, ну, тут консенсус всі, от просто всі мають погодитись, тоді ми щось робимо. Які зміни сюди будуть внесені, тобто вони з нами акуратно до чого я веду, щоб не очікувати, що вступить така потужна країна, як Україна, а ми дійсно велика і потужна країна європейського субконтиненту, яка в якийсь момент може бути проблемною. І деякі, ті, хто там Україну особливо не люблять, кажуть, ну от ми розширимось, візьмемо Україну, і тут і так поляки щось там не погоджуються умовно з Німеччиною, Францією, а ще до них там ціла Україна доєднається. Що тоді будемо робити? Такі розмови ведуться, я не можу сказати, що вони якось завадять нашому членству, але це треба зважати на те, як проходить сам процес, як нас беруть в цю, ну, в цю наддержавну, скажімо так, організацію.
Ем, ну, в такому разі, ем, саме формулювання, початок ось цих е, переговорів, бо з одного боку, бачите, він передбачає фінальну точку. Ці переговори для чого? Для того, щоб в кінці нарешті домовитись і дійсно Україна стала частиною е, Європейського Союзу. Але те, що цей процес має таку філософію, таку форму, чи він надає нам, ну, скажімо, зрозумілості? Тому що я вже, от ми з вами щойно цей приклад проговорили, турецький, та? Нібито так само вони про це говорять і можуть говорити про це безкінечно ще п'ятдесят років.
Я зараз перебуваю в голові, це, це, я думаю, це слово не входить в перелік заборонених Нацрадою, але погодьтеся, будь-який процес перемовин, будь-що якоїсь іншої діяльності, навіть якщо вона гарно починається, можна спаскудити.
Угу.
Ну, сподіваюся, що це слово літературне українське.
Мені видається так.
Тому, <laughs> я думаю, ризики завжди є. Я не хочу зараз починати якусь, знаєте, трагічну там історію, але е, мені здається, завжди треба розуміти, які є ризики, що завжди треба враховувати побажання, зауваження, так, і робити там боротьбу з корупцією, це однозначно якась там особлива тема, певні наші там економічна політика України, як вона виглядає. Тобто все, що бентежить не тільки Європейський Союз, а глобально, тобто те, про що ми і так всі в курсі. Тому наше завдання теж не зривати, поводитись нормально, адекватно, виконувати вказівки умовно, бути на контакті, на постійному зв'язку. Якщо кажу просто дуже базові речі, щоб ми розуміли, що це правильний сигнал, Україна має стати і стане членом Європейського Союзу. Але от такі перестороги треба теж враховувати.
Ем, в такому разі, ось цей процес, який передував сьогоднішньому дню, і цей процес тривав десятиліттями, ем, та провина, про яку ми згадували з боку окремих європейських країн або представників, ну бо там різні голоси так направду е, лунають. Чи достатньо прокомунікований ось цей український шлях? Тому що, знаєте, так от я просто сьогодні в голові собі прокручував, як це виглядало. Давайте там, дві тисячі четвертий рік, в Україні є помаранчева революція, в цей час ціла низка країн входить до Європейського Союзу, серед них були Польща, інші держави. Рік дві тисячі тринадцятий – це остання хвиля розширення Європейського Союзу, тоді Хорватія, і ми так само мали е, події, наприклад, на Майдані, помаранчеву революцію, і це теж були події е, про європейську інтеграцію, про наш вибір.
Mm. Ем... Я не знаю, як правильно почати, щоб не образити самих себе. Знаєте, дійсно, України є і специфічний імідж, з якого ми, з яким ми боремося до цього часу. Це, ну, питання корупції, щоб по сто разів не згадувати, але воно одне з, одне з тих. Україна сприймалася як бідна країна багато в чому. Так? Сприймалася як країна, повторюсь, проблемна. Тобто, от, я особисто, на жаль, був присутній на зустрічі, там, ну, такі траплялися центральноєвропейськими, західноєвропейськими бізнесменами, колишніми послами, і казали, що в Україну краще не їхати робити бізнес, тому що його можуть віджати, суди не зрозуміло, як функціонують, є олігархат, який все одно все тримає і так далі. Це була наша умовно репутація, яку, до речі, в інший бік покращувало громадянське суспільство. До речі, скажу, що до мене звернулися колеги з Північної Європи з бажанням досліджувати, яке ж у нас класне громадянське суспільство, ну, яке з іншого боку дискредитовано. Знаєте, історія про соросят, грантоїдів і так далі. Але, от, наприклад, Скандинавів це захоплює, наскільки у нас багато ініціатив, волонтерських груп і так далі. Тобто у нас був різний імідж, який не сприймав цьому сприйняття, ну, не сприймав тому, щоб нас одразу визнавали європейцями в усіх розуміннях слова. І маю ще додати, що окрема тема – це нерівності всередині самого Європейського Союзу. От почитайте, що пишуть поляки про свій досвід там роботи у Великій Британії, навіть до Брекситу, як сприймалися країни Східної Європи і як оці окремі обмеження, тобто країни були прийняті, але були накладені певні обмеження умовно з тою самою Румунією і Болгарією. Це окремі кейси, тому що тут країнам дали якийсь там шанс, щось, а з іншого боку, деякі проблеми е, з певними там навіть бюрократично такими філософськими речами із Румунією і Болгарією лишаються до цього часу, тому це обережно. Але якщо з іншого боку, з тим, щоб порівняти з трошки іншим процесом, я завжди люблю ці класичні жарти, знаєте, політологів міжнародників, що коли кажуть, що в НАТО не беруть, бо країна там не готова або не потужна, ну, мабуть, найпотужніша країна Північна Македонія, Албанія одразу були готові з, з неймовірно сильною армією озброєною, що треба було брати в НАТО, так? Тому тут інше ідеологічно, це почуття провини в тому, що Україна доводила, що вона прагне до там демократії, свободи. Всі всякі ініціативи, ну, які ми знаємо під назвою там партнерства східного, сьогодні з студентами обговорювали це, чому навіть програму документів писали, що значить, країни, з якими ми там партнерські угоди, це наше коло друзів. Починаючи з північної там Африки там, до Кавказу. Та це наше коло друзів, бо ми через Європейський Союз сприймаємо демократію. А Україна демонструє, що ми хочемо розвиватися, хочемо рухатись туди, а нам, ну, умовно, якась президентка дружньої якоїсь балтійської країни каже, тю, та яка Україна в Є С, вас там десять-двадцять років не візьмуть, ви що?
Ну, так не можна було. І це неправильно. З одного боку, ці, ця от організація наддержавний та клуб, скажімо так, да, каже, ми тут через Східне партнерство і інші програми будемо підтримувати демократію, стабільність, а з іншого боку будемо казати, ні, ну куди, вам двадцять років ще до нас далеко. Ну це якийсь, знаєте, такий парадокс, така, щоб не сказати, яка шизофренія. І от через це виникло і почуття провини таке, от, про яке, ну знов таки, це психологія, ми тут на такому тонкому льоді, але, повторюсь, була якась неузгодженість. Треба було чіткіше бути всім обіцянкам, зрозуміти, що Європейський Союз, перепрошую, не лопне від приєднання України, стане сильнішим, що це буде хороші перспективи, поштовх до розвитку. От на цьому треба було наголошувати.
Ну, і Україна прагне не лише до Європейського Союзу, до демократичних принципів, до миру і справедливості. І якщо Захід мобілізує свої ресурси, то Росія, вона не зможе ніяк перемогти Україну, навіть попри риторику Володимира Путіна і його погрози ядерною зброєю.
Ну, це те, що ми чуємо, та. Угу.
А на вашу думку, от якщо говорити перемогу, про перемогу, от для всіх вона різна. Для України наша перемога – це відновити нашу територію в межах наших кордонів. Ну, ми не хочемо воювати, ми хочемо жити мирно, працювати і на благо своєї держави, і на благо громадян. У Росії своя правда, вона прагне своєї перемоги. Для неї перемога – це повністю поглинути Україну. А яка перемога є для Заходу? Як Захід її бачить?
Я знаю, що це дуже поганий тон, і ви можете образитись, мене наступний раз не покликати, але мені, якщо дозволите, заборонити ви все одно не можете. Мені дуже не сподобалось, коли що ви сказали, що Росія є своя правда. <laughs> Мені здається, це форма мовлення, та?
Угу.
Але правди там немає, перепрошую.
Ну, своя візія, яка нічого
Росія.
Зрозуміло.
спільного не має зі справедливістю, так?
Ну, тобто, вони подають це як, знаєте, от як у Трампа якісь альтернативні факти, їх альтернативних не буває, це факт чи не факт, особливо в якихось речах. Тому, мені здається, от якраз у Росії маніпуляція на маніпуляції. Це раз. Друге, я маю на що покликатися. Школа політичної аналітики, ми замовляємо регулярно всеукраїнське опитування на тему соціальної згуртованості, реінтеграції тимчасово окупованих територій. У нас було таке твердження, що всі, хто перебувають на тимчасово окупованих територіях, їм загрожує там небезпека повністю. І з цим твердженням категорично, тобто повністю погоджується шістдесят дев'ять відсотків опитаних. Всі розуміють, що на наші співгромадяни, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, їм там загрожує. Хочу ще додати, що наше опитування показує, що принаймні зі слів респондентів, в середньому по країні брати п'ятнадцять-сімнадцять відсотків мають когось з близьких там родичів, які перебувають під цією окупацією. А і більшість населення розуміє, що це для всіх небезпека. Так? Тому ви маєте рацію, для нас повернення і людей, і територій дуже важливо, тому що наше суспільство розуміє, що там небезпечно, і ми маємо людям, ну, тобто повернути і людей, і території. Що це е, окреме питання. Щодо того, е, ну, що робить Росія, мені здається, Путін просто грає на підвищення ставок, заявляючи, що ми маємо віддати ну, територію областей в адміністративних кордонах. Ну, тобто це просто абсурдне підвищення ставок. Тут, я перепрошую, знов-таки, ніякої своєї правди немає, це просто гра невідомо що. А позиція європейських країн, які е, теж дедалі, не те, що, от, до речі, коли кажуть втома від війни, мені здається, у всіх вже втома від погроз Путіна.
От бомбу ядерну я скину, і ще щось зробимо, і ми ще, знаєте, що ми там, ми ще не починали. Оці червоні лінії, про які брутально жартують, що вони вже коричневі лінії якісь незрозумілі, бо теж Путін теж ляка, ну, боїться і а деякі санкції, як вони стають жорсткішими. Ну, я вже, щоб не згадувати всі жарти про розрахунки в юані, як тепер Росія буде торгувати виключно через юань. Тому що це показує, що, виявляється, є якийсь, знаєте, такий от запас ще якийсь, що я завжди жартував, що санкції, вони цей, коли жартують, ну санкції ж не гумові, їх не можна розтягувати. Ні, суттєво можна. Можна ще більше дотискати Росію. Є сфери, там, ну, Росатом, наприклад, да, і атомні програми Росії, де можна і дотискати. Тому підсумовуючи, що я хотів сказати, дійсно, Росії ніякої правди немає, нам важливо визволяти території. Заходу, особливо європейський субконтинент, вони розуміють, що Росію треба дотискати. Для того, щоб, до речі, є така, знаєте, благородна ціль. Ті, хто, от я особливо спілкуюся з тими, хто, знаєте, от Толстоєвський, балет російський, о, ну я, о, бо, ну як без цього прожити? Кажу, прекрасно, якщо ви любите, дотисніть Путіна, щоб Росія всередині почала змінюватись. Ну, вперед, дайте, якщо ви так же піклуєтесь про росіян, хороших і нехороших, то дайте їм шанс. Допоможіть, щоб Путіна не стало і щоб країна почала деімперіалізуватися. Бо без цього Путін не Путін, але Росія буде становити загрозу всім.
Ну, бачите, нам тут своє робити в цій історії, та попри їхню риторику. Ем, якщо повернімося до цієї історії з європейською інтеграцією, з тим, як це буде виглядати на практиці вже після двадцять п'ятого числа, ем, чи, чи правильно, чи доречно буде розглядати цей процес в певній прив'язці до нашої інтеграції з НАТО? Тому що ми з багатьох столиць країн НАТО mm-hmm. чуємо ось цю тезу про те, що, ну слухайте, наразі поки триває війна, це є головна завада, ми не можемо, ми можемо будь-яку асоціацію запропонувати вам, але членство ні, ну напевно ні. Ем, Це, цих два шляхи їх розглядають ніби паралельно. Але чи паралельно тут так само можна розглядати ось цей чинник війни як е, певну таку проблему в, в процесі інтеграції, якщо про Є С?
Ви маєте рацію, тому що історично, особливо коли ми скажемо про розширення на умовний там колишній соціалістичний блок та і країни, спочатку країна вступає в НАТО, потім набуває членство в Європейському Союзі. Тобто спочатку, логічно, до речі, спочатку безпека, потім вже от тут престиж, все таке, і членство умовно в такому дуже прикольному клубі, щоб, бо я кажу, це окрема тема, на яку написано просто тонни дисертацій про природу Європейського Союзу, як його коректно називати. Це одна тема. Дійсно, для України ми розуміємо, що НАТО тут інші, я так ненавиджу це слово, але я не можу вжити інше, занепокоєння, знаєте, глибокі, там ще якісь, що як так, поки війна триває, то ми не можемо Україні нічого гарантувати. Безумовно, тут є фактор Росії, тому що е, це ідея не моя, я почув кількох, до речі, закордонних колег, що ну окей, якби Путін сказав, оце я собі забираю, а от решта України робіть, що хочете. В НАТО хоч два рази вступайте. От просто робіть, що хочете, Цей, ну, такої ж у нас такої опції немає, переконаний, що Україна тут би не погодилася, але менше з тим якось. Такої ж опції Україні не пропонують, і чомусь НАТО стало притичною. Я, до речі, нагадаю, що в ставленні росіян за їхніми опитуваннями, ну, я думаю, що на цю тему якось можна довіряти, що у росіян відбувся злам в ставленні до Європейського Союзу. До цього це сприймалося як щось престижне добре. Російська імперія завжди відчувала свою, якби, другорядність по відношенню до, ну, такої європейської європейської культури, це правда. І Європейський Союз сприймається як ворожа структура в цілому, так? А якщо подивитися у випадку України, дійсно виглядає на те, що членство в Європейському Союзі може бути перед членством в НАТО. Це правда. Тобто якась певна структура, логіка е, е, ламає, ну, тобто ламається те, що було до цього. Але ще один момент. Європейський Союз, питання спільної е, зовнішньої політики, оборонної політики, безпеки і так далі, оцих речей в Європейському Союзі дуже актуальні. Він активізувався. Тобто європейці подумали, а якщо там Трамп, Трамп два або якийсь інший, майже як Трамп, почне за те, що НАТО, а що хто сказав, що ми маємо вас захищати, якщо ви самі себе від росіян не захищаєте, ну умовно. А ви з ними там газ купуєте і там ще щось робите. То в Європі ця тема теж. Я до чого веду, що є ще потенціал в Європі поглиблювати свою взаємодію. Я хочу сказати, що от ми школа політичної аналітики теж беремо участь в аналітичних дослідницьких проєктах, які спрямовані якраз на вивчення питання, як Європа, ну Європейський Союз як такий може посилювати свою стійкість до російських впливів, де можна розширяти, поглиблювати співпрацю щодо безпеки, таких речей. Це для європейців дуже актуально.
І що нині вони роблять у цьому напрямку? Яким чином вони а, якби збільшують, якби, військ, чи збільшують військову присутність, чи, можливо, ну, яким чином готуються до можливого навіть зіткнення із Російською Федерацією?
Збройних сил Європейського Союзу як таких, при тому що проєкт от такими, ну там, знаєте, от, щоб росіяни лякали солдати НАТО, от НАТО, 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 а потім ще солдати Є С якогось там. Да? Ну, такого поки ми не бачимо, але ви, ну, з того, що я не військовий експерт, але з того, що доступно, ми всі так знаємо, це більше інвестицій в виробництво зброї, питання, до речі, кібербезпеки дуже актуальні, про це багато хто говорить, протидія російській пропаганді, бо це частина гібридної війни. Ну, коли забороняють Russia Today, нарешті, там всякі спутники, висилають шпигунів а-ля російських дипломатів, це теж. От, ці речі, вони посилюються. Те, що оборонний сектор, ну, в багатьох країнах він вигідний, якби, як там цей словацький прем'єр на тему футболу, да, Словаччина ж граємо, так?
Угу. Ми стежимо, так.
Да. Якби він там не починав, що Україні жодної кулі, але за гроші продам. Тому що він розуміє, ці заводи і це виробництво, це робочі місця, це находження податків, так? Угорщина теж дуже дивна країна. От угорці, я слухав на одному форумі, угорці, які там виявляється дуже близькі до Орбана, які вихвалявся тим, дивіться, скільки Райнметал і інші оборонні концерни готові відкривати заводів, будувати всього у нас в Угорщині. Це теж робочі місця, податки, це країні вигідно. Тобто ці речі всі розуміють, що це економічний поштовх. І те, наскільки було цей, ну, ігноровано, скажімо так, сектор от саме промислового виробництва, оборони і таких речей, тут є таке, знаєте, відродження, своєрідний ренесанс в цьому напрямі. Це дійсно в європейських країнах це спостерігається.
До речі, якщо ми говоримо про ось цей процес інтеграції і того, скажімо, як він буде виглядати покроково, тут теж є певні ем, такі небезпеки, бо згадаємо теж суть самого Європейського Союзу, окрім економічного чинника, окрім от всіх тих факторів, які ми маємо, це так само і об'єднання народів. Ну, тобто про, про це теж йшлося, та, що фактично це є солідарність, нам всім разом йдеться про одне і те саме, те саме, ми не маємо кордонів, і оці всі речі, які насправді важать, насправді це важливо, та? Але я собі ем, можу передбачити, і це не важко зробити, що під час ось цих переговорів будуть виникати певні запитання від сусідів. Ви згадали про угорців, можна про поляків говорити, про інших. І от яким чином цей такий технічний процес, дипломатичний процес е, зреалізувати так, щоб це не відбилося на самій ідеї і не мав, ми не мали певного розбрату?
Ну, про поляків, мабуть, ви краще за мене розкажете, про угорців я теж невеликий експерт, але дивіться, до чого я веду. Е, якщо Польщу брати і е, брати Угорщину як таку, і ви кажете про їхні можливі там питання з Україною, е, я завжди люблю наводити цей приклад, хоча я не перевіряв детальнішу інформацію, наскільки поляк, е, перепрошую, французам з німцями було важко домовитися про спільний підручник історії, яке спільну візію бачення після таких багатьох років. Хоча ми розуміємо, що сам Європейський Союз, як зараз ми його бачимо, почався якраз з примирення Франції і Німеччини після Другої світової війни. От саме цей процес, що ці дві країни, які припинили, ну, по суті, війни, якісь mm-hmm. протистояння на європейському субконтиненті, в результаті породили Європейський Союз. Хоча питання до історії, спадщини, ну, є там мої ровесники, німці, які кажуть, ну, Страсбург – це чудове німецьке місто. Да? <laughs> Ну, тобто, на такому рівні.
Ви почули ось ці тези, знаєте, про, про те, що дійсно надалі буде плідна робота, але ем, часових рамок не закладається.
Бачите, як ми в унісон, ви мене дотискали, скільки ж там року, років пройде часу, так що я радий, що ми на це, ну, разом звернули увагу, бо це актуально. Так що, повторюсь, щоб не було або зайвих перебільшених очікувань, або, навпаки, якоїсь там трагедії, якщо деякі речі тривають довше, бо треба розуміти, треба сказати щось хороше. Ті, хто в Європейському Союзі критикують саме Європейський Союз, і ті, хто виступають проти там, або навіть за вихід, я один раз з таким спілкувався в літаку німцем, який за вихід Німеччини з Європейський Союз, був дуже здивований, каже, ну це стільки бюрократії, оце вони в Брюсселі судять, щось вигадують. Я подумав, як можна помислити позитивно про бюрократію. Насправді, це правила, які встановлюють безпеку від починаючи харчів, що можна їсти, як їсти, що виробляти, для того, щоб всі, хто доєднується до Європейського Союзу, перебували в спільному просторі, наприклад, високої якості продукції, високої якості життя, яке забезпечено, в тому числі, що те, що ви п'єте, споживаєте, їсте, ходите по вулиці, для вас безпечно. І для цього потрібно дійсно прописувати різні правила, які достатньо деталізовані. І оця бюрократична робота, вона швидкою не буває. Звіряти документи – це специфічна робота, яка більшості не подобається, зрозуміло чому, так? Але це є умови, як забезпечити високу якість життя і безпеку. Це все має бути прописано в правилах, щоб ми знали, як можна, як не можна.
Ем, ну так, просто тут питання того, ем, яким чином це все контролювати, скажімо, ефективність реалізації цих реформ. Але я думаю, у нас вже час закінчується. Це історія про громадський сектор, про, про нашу спільну відповідальність як громадян України. Так.
Правда.
Максим ЯКОВЛЄВ, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія, був гостем нашої студії.